почувши про Ісуса, бо його ім'я, стало відомим, говорив, «Це Йоанн, Хреститель, воскрес мертвих, і тому чудеса діються ним. Одні говорили, що це Ілля, а інші говорили, що то пророк, або він з пророків, Ірод же, почувши, сказав: це Йоанн, якому я відсік голову, Він воскрес мертвих». Цей Ірод, пославши, взяв Іана і посадив його у в'язницю через ораїродів, жінку Филипа, брата свого, з якою він одружився, Боян говорив іродові, не годиться тобі мати, жінку брата твого, і ж, гніваючись на нього, бажала вбити його, то не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи, що він муж праведний і святий, і охороняв його, багато що робив, слухаючись його, та із задоволенням слухав Його, і настав нагідний день, коли Іра, святкуючи день свого народження, влаштував бенкет для вельмож своїх тисяцьких і старичин галилейських. І ввійшла дочка іродіяди, танцювала і догодила їродові тим, що возлажали з ним. Цар сказав дівчині, проси в мене, чого хочеш, і дам тобі. І клявся їй, чого тільки попросиш у мене, дам тобі навіть до половини мого царства. Вона вийшла і спитала у матері своєї, що просити. Та відповіла голову Іоанна Хрестителя. Вона відразу ж пішла з поспішністю до царя і просила, кажучи, хочу, щоб ти зараз же дав мені на блюді голову Іоанна Хрестителя. Цар засмутився, але заради клятві тих, що возлежали з ним, не захотів відмовити їй. Негайно пославши ката, цар звелів принести голову його. Той пішов відсік йому голову в темниці і приніс голову Його на блюді і віддав її дівчині, а дівчина віддала їй матері своїй. Учні його, почувши, прийшли, і взяли тіло Його, і поклали його в гробі, і зібрались апостоли до Ісуса, і розповіли йому все, і що зробили, і чого навчили.